Виконком Міжнародного олімпійського комітету пом'якшив обмеження для спортсменів з Росії і Білорусі. Як повідомили на офіційному ютуб-каналі комітету, росіяни і білоруси зможуть змагатися на елітному рівні при дотриманні кількох умов. Зокрема, ці спортсмени матимуть нейтральний статус і змагатимуться лише в індивідуальних програмах. Між тим, на таке рішення вже відреагувала голова ем ве ес Німеччини Ненсі Фезер. Вон, за її словами, це ляпас українським спортсменам, на чиїй батьківщині, власне, Росія розв'язала повномасштабну війну. І вона наголосила, що немає жодних підстав для повернення Росії у світовий спорт. І це прекрасна заява, але як воно буде на практиці? Ну, заява з боку Німеччини прекрасна, а от зараз ми поспілкуємося, як я вже сказав, з Вадимом Гутцайтом, міністром молоді і спорту, президентом Національного олімпійського комітету України. Пане Вадиме, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пане Вадиме, от перш за все, оця історія про те, що зможуть росіяни і білоруси брати участь в індивідуальних там змаганнях, так, під нейтральним прапором, але, але не можуть начебто виборювати в командних турнірах. От таке я ще таку трактовку читав. Оці, що це означає? Поясніть, будь ласка, на практиці. Ну, якщо це буде рішення втілено, а от чи буде, далі поговоримо.
Ну, це означає, що, ну, по-перше, на жаль, всі всю ту роботу, яку ми зробили, і дякуючи президенту України, і моїх колег-міністрів, які звертались до всіх міжнародних інституцій, до Міжнародного олімпійського комітету, на жаль, Міжнародний олімпійський комітет повертає російських та білоруських спортсменів, але за певних критеріїв, які теж є складними. Складними, і те, що ми е, працювали і виборювали, що вони є військовослужбовцями, що вони підтримують війну, що вони, і не тільки вони, а й керівництво спортивної галузі, і Національний олімпійський комітет Росії, і Олімпійський комітет міжнародний запровадив такі жорсткі умови, що, а, ну, що це їм буде теж складно попасти на міжнародні змагання, це перше. А по-друге, що про о, о, розмову про повернення їх на Олімпійські ігри ще не йде. Тобто ще рішення про повернення на Олімпійські ігри буде прийматися ще пізніше Міжнародним олімпійським комітетом.
Угу.
Що стосується командних змагань, то це те, що, а, як я прочитав, у мене є переклад, і ми вже багато всього вже ввечері спілкувалися з моїми колегами і виконкомом нашого Національного олімпійського комітету, і з Офісом президента, і зі всіма тими, хто зараз хвилювався і очікував це рішення, тому що ми, чесно кажучи, ми очікували, що їх не повернуть, Але вже те, що відбулося, то відбулось, і нам потрібно вже приймати ці умови і рухатись вперед, і працювати те ж саме, тому що в цих умовах прописано, якщо вони є військовослужбовцями, то вони теж можуть бути недопущені. І зараз я буду завтра вже е, зв'язуватися зі всіма федераціями, щоб вони відпрацьовували і е, надсилали інформацію в свої федерації, що у них є інформація, хто є військовослужбовцем, хто ні. Тому що дуже важливо зараз нам далі працювати. Наша боротьба ж не закінчилась. Тому нам далі потрібно по цим критеріям далі працювати і відсторонювати їх до міжнародних змагань.
Так, по, по...
То по командам, то, то по командам, по командам ми розуміємо, що командні змагання, команди не будуть їх команди приймати участь на сьогоднішній день у міжнародних стартах. Тобто вони не будуть відбиратися на Олімпійські ігри. Якщо вони не будуть приймати е, участь в ліцензійних змаганнях, то якщо, не дай Боже, Міжнародний олімпійський комітет прийме рішення за півроку, наприклад, допустити російську збірну до участі в Олімпійських іграх, але те, що команда не брала участь, вони не відберуться на Олімпійські ігри. Розумієте? Це те теж плюс в цьому рішенні по командам.
Ну, але от все-таки ті, хто в індивідуальних змаганнях, то ну, це вже питання вирішене. Я правильно розумію?
Це питання вже надано рекомендацію, що їх за певними критеріями допустять до міжнародних змагань, не до Олімпійських ігор. І там написано, а якщо е, російські спортсмени від, е, пройдуть відбір і отримують ліцензію, але рішення Міжнародного олімпійського комітету можна все змінити, тому що вони можуть за півроку сказати, що ми не допускаємо взагалі російських чи білоруських спортсменів на Олімпійські ігри.
Ага. Е, пане Вадиме, а от е, просто ті аргументи, які наводить Томас Бах, так, він каже, ну, в принципі, і так білоруські е, спортсмени в тих чи білоруські, російські виступають в тих чи інших видах спорту, а чому тоді, мовляв, вони не можуть брати в участь в Олімпійських іграх? І, е, от є така, така його точка зору так само. І от, ну, тобто, про...
Останні два місяці, останні два місяці, я, я перепрошую, що я вас перебиваю, я просто вам хочу сказати е, на цю тему, е, тому що я глибоко в цій темі, ви ж розумієте, що я працюю кожної хвилини.
Так, так. Ага. Звісно, звісно.
І вчора була консультаційна така зустріч зі всіма національними олімпійськими комітетами всього світу. Е, Міжнародний олімпійський комітет її е, вів, і був е, президент Томас Бах, і він в своїй промові багато разів повторив, е, знаєте, вже не перший раз він сказав, що, ну, наприклад, тенісисти з України грають же на змаганнях, приймають участь з росіянами, вони грають. Чому не можуть грати інші види спорту? Велоспорт приймає участь з російськими спортсменами, тому вони можуть Брати участь і разом змагатися на різних змаганнях. І взагалі він сказав, що ми ж бачимо, що Федерація тенісу українська, вона висловила, що взагалі, що якщо ми не будемо приймати участь у міжнародних змаганнях, це буде руйнація українського спорту. Розумієте? І вчора він про це процитував в своїй доповіді по всім міжнародним олімпійським комітетам.
І його логіку, в принципі, можна в чомусь зрозуміти, тому що якщо ми погоджуємось на один там компроміс так, що ми в тому ж тенісі беремо участь, то чому там по інших? Які аргументи ми можемо йому пред'явити у відповідь?
На жаль, на жаль, ви праві. І тиждень тому о, я отримав в свій бік багато хейтів, що я а, там сказав, надав рекомендацію нашим спортсменам не приймати участь там, де беруть участь російські та білоруські спортсмени, і від Федерації тенісу, і від там вболівальників. Я на себе відчув, що як я можу таке казати, як це спорт, це спортсмени, їм потрібно грати, і це їхнє життя. А я хочу сказати, що я не приймаю рішення. І як Томас Бах, ви бачите в його рекомендації, він теж надає право вирішувати тільки право федерації.
Угу.
І те ж саме я сказав, що це моя особиста думка. Особиста моя думка, що під час війни ми маємо право висловлювати свою позицію.
Угу.
Позиція має бути у кожного спортсмена.
Сто... Сто відсотків, пане...
І, і федерація, а федерація, як і світові федерації, будуть приймати участь по допущенню російських чи білоруських спортсменів, як сказав Томас Бах, так і всередині країни наші федерації всеукраїнські будуть вирішувати разом зі своїми, своїми провідними спортсменами приймати участь у міжнародних змаганнях, там, там де змагаються росіяни, чи не приймати.
Пане Вадиме, я тут хоч...
Розумієте?
Пане Вадиме, я в цьому контексті хотів би, ну це навіть не федерації, хотів би зараз теж так само нашим глядачам розповісти, ну, конкретні спортсмени, вони ж так само якось це обговорюють. От, приміром, відома українська легкоатлетка Ярослава Магучих, вона виступила проти бойкоту Олімпіади в дві тисячі двадцять четвертому році, якщо, ну, буде таке прийняте рішення, вона хоче виступити на, на змаганнях в Парижі. І от, власне, на думку української стрибунки в висоту, якщо наша держава відмовиться від виступу, це буде поразкою для України, адже весь світ стежитиме за успіхами росіян і білорусів, але не українців. І отут я б хотів запитати, пане Вадиме, у пана Вадима Гутцайта, міністра спорту, стосовно, чи все ж таки зараз розглядається іще питання можливого бойкот, бойкотування Олімпіади Україною?
І що робити у випадку, якщо ну, ті чи інші спортсмени, якщо таке рішення буде все ж прийнято, то якщо ті чи інші спортсмени ну, будуть виявляти бажання, казатимуть, а ми, ми все-таки хочемо, от, ну, як пані Магучих.
Ну, перше, у кожного спортсмена і у кожної людини, ми за це зараз виборемо нашу незалежність, ми воюємо, і дякуючи нашим Збройним силам, які ми зараз ми можемо і вести, вести діалог стосовно приймати участь в Олімпійських іграх чи не приймати.
Угу.
Наші спортсмени можуть перемагати, тому я хочу подякувати всім нашим Збройним силам. Я дуже поважаю Ярославу Магучих, вона, ви знаєте, я і слідкую, ну, і допомагаємо нашій спортсменці, і слідкуємо за її успіхами, і вболіваємо за неї.
Приєднуюсь.
У неї є своя особиста думка, і це абсолютно нормально у кожного спортсмена. І Ольга Харлан хоче брати участь в Олімпійських іграх, і всі спортсмени, які тренуються, у них є бажання і мрія поїхати і виграти Олімпійські ігри. Це нормально. Я вже багато разів казав, що я теж не хочу бойкотувати, щоб наша команда бойкотувала. Але ми живемо зараз в стані війни. Країна знаходиться в стані війни. Нам потрібно відстоювати свій спортивний фронт на спортивних змаганнях. І нам потрібно зараз працювати було до цього рішення Міжнародного олімпійського комітету по недопущенню росіян і білорусів і показувати єдність. Єдність зі спортсменами, зі всіми українцями, що ми будемо, якщо не так, ми будемо приймати якесь рішення. Рішення не прийнято. Ми очікували рішення Міжнародного олімпійського комітету. Бойкот – це крайній захід. І Міжнародний олімпійський комітет вже Національний олімпійський комітет, тобто мене як президента Національного олімпійського комітету вже попередив, що це буде порушення хартії, якщо ми будемо бойкотувати.
Угу.
Це, це ж саме я вчора задав питання до президента Міжнародного олімпійського комітету. А це не порушення хартії і е, е, олімпійського перемир'я, коли Російська Федерація в дві тисячі восьмому році під час Олімпійських ігор розпочала війну в Грузії. А це не порушення хартії в дві тисячі чотирнадцятому році, коли окупували Крим, окупували Луганську чи Донецьку область нашу. А це не порушення, це теж було під час Олімпійських ігор зимових. А це не порушення хартії в дві тисячі двадцять другому році, що коли розпочались Паралімпійські ігри, був повномасштабний напад на нашу рідну Україну. Ну, тобто потрібно розуміти, ми будемо порушувати, якщо ми не будемо приймати участь, а Російська Федерація не порушує.
Та отож.
Тому, знаєте, для нас це крайній захід. Зараз ми почули президента Міжнародного олімпійського комітету. Зараз ми це питання будемо обговорювати, ми будемо зустрічатись, ми будемо радитись.
Ну, тобто не виключається такий саме сценарій, так? Я не кажу прийнято, я почув, що от зараз це на процесі обговорення, але в принципі і такий варіант теж розглядається. Правильно я розумію, пане Вадиме?
Ми будемо розглядати всі сценарії, які можуть бути, але думка для наших спортсменів – це дуже важливо для нас, тому що ми всі працюємо на наших спортсменів.
Пане Вадиме, я дякую вам за цю розмову, за те, що знайшли час от про це поспілкуватись. І, ну, хочеться все ж таки вірити, що дійсно, ну, тут, тут головне, що, щоб Україна не програла по жодному, так, по жодному напрямку, в жодному аспекті. Тому
Працюємо, рухаємося і віримо в перемогу. На фронті і в спорті.
на фронті і в спорті. Дякую вам дуже за, за цю розмову, пане Вадиме.
Дякую вам.
Вадим Гутцайт, міністр молоді і спорту, президент Національного олімпійського комітету України.